Україна в 2013 році перейде на цифрове телебачення і почне процес відключення аналогового віщання. Про це 21 березня під час наради в Харківській облдержадміністрації з керівниками місцевих телеорганізацій повідомив голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Володимир Манжосов. За його словами, передбачається, що у 2011 році одночасно з аналоговим віщанням розпочнеться віщання 32 цифрових ефірних телеканалів, 28 загальноукраїнських і 4 місцевих. На 2011-2012 роки заплановано налагодження системи. Окрім того, буде проводитися забезпечення населення пристроями прийому цифрового ефірного телебачення.
Полный переход, полный отказ от аналогового эфирного телевидения и переход на цифровое телевидение для стран Европы, России, Ближнего Востока и Африки. Переход этот планируется осуществить полностью до 2015 года.
Голова Нацради зазначив, що цифрове телебачення для населення буде безкоштовним, але для цього необхідно мати телевізор, який приймає такий сигнал, або приставку. У телевізорів останніх моделей, які продаються зараз, уже вбудований такий прилад. Окремо приставка Set-Top Box буде коштувати близько 300 гривень. Питання, як реалізовуватимуть програму встановлення передавачів у домівках бабусь, які ще дивляться чорно-білий варіант ТБ на телевізорах «Берізка», і чи будуть передбачені для найменш захищених верств населення пільгові умови придбання, ще вирішуються.
Любые вопросы, которые может оказать помощь местные органы государственной власти в Харьковской области, начиная от губернатора и кончая сельскими советами, все это будет решено безусловно. Такая помощь будет предоставлена. То есть самое активное, и мы, помните, я вам говорил о проблеме размещения сет-боксов для малообеспеченных слоев населения. Эту задачу не выполним ни мы, ни провайдер. Это могут сделать только государственные органы власти, местные государственные органы власти.
Володимир Анатолійович повідомив, що в Харківській області в 7 населених пунктах планується установка передавачів цифрового сигналу. Зміїв до цього списку не ввійшов, але потужність передавачів із сусідніх районних центрів має забезпечувати наш регіон сигналом. У 2011-2012 році має паралельно працювати аналогове телебачення і цифрове, а невеликі телеканали, ліцензія яких діє, приміром, до 2016 року, можуть транслюватися в аналоговій мережі до закінчення терміну ліцензії.
Небольшие аналоговые, небольшой мощности аналоговые передатчики, они смогут существовать и после 2015 года, и существовать Очень долго.
У 2012 році розпочнеться часткове вимкнення аналогового сигналу і вивільнення радіочастотного ресурсу. Втім, у реалізації цієї програми залишається ще багато знаків запитань.